Всім привіт! І ви на каналі Буся Вичирська. Сьогодні, як ви зрозуміли, у нас розпаковочка бумажних сюрпризів. Аманкасики були той раз новинка, а цей раз ось це. Ось така. Тут губки, тут такі бананчики із переливашкою, сердечки та такі сердечки жовті. Я хочу зразу вибирати, що хочу відкривати. Я хочу ці бананчики, які переливаються. А, ще я не сказала, і ці переливаються. Також ви замітили, що в мене новий фон, це вікно, тому що там зайнято, напевно, останні рази будуть цей фон. Добре. Аманкасики я візьму ось цей зелений, кладу ось сюди. Куди мені класти? А, ось сюди, ось сюди я кладу, ось сюди. Добре, а це відложую. Так. Дойч. Щось дуже мало дойч. Ну, виберу з цього, тому що я, ну, поки в мене там дуже безлад, тому ось ці три пакетики. Авокадики. Візьмемо ми ось цей, давай великий ось цей. Так. Тут не тільки авокадо такі, там були і поросята. Добре. Це все добре. Упс. Всі упали. Котячі програми. Я, якщо чесно, не знаю, деякі. Давайте ось такий зелено-оранжевий сердечко. Ось такий візьмемо. Далі фіолетовий, їх два, тому і два візьмемо. Воно закінчилось. Міньки двойняшки візьмемо два, тому що вони вроді би закінчились. Треба буде наступний раз, якщо, ну, у мене буде дві колекції нових. Так, поросятка хрю-хрю, ось ці візьмемо. Так, виходить, що ми всі взяли. Так, беремо в сторону, ось так. Повертаємо як треба. І спочатку ми починаємо закінчення програми. Це в нас виходить фіолетовий. Ось. Два пакетика. Оп. Фіолетовий. Беремо клей, тому що тоді я ще не знала, як робити наклеєчки. Відкриваємо. Опа! І тут у нас подушка така фіолетова, я ще малювала карандашами, тому, ну, не дуже. Зараз я вже малюю маркерами. А, номер 4. 4. Ось, да? 4. Так, треба відкрутити. Оп, відкрутили. Так, клеїмо.
Ось так. І в нас поки виходить ось така сторіночка, але нам упс, ще треба одну взяти. А, знову лежить, думаю, блін, де вона? Вона прям тут лежала. Так, допустимо, що там я малювала на там листочку. А тут в нас, я не знаю, чи ви бачите це, але це окуляри. Номер 2. Двічка. Так, оп-оп. І ще напишіть, що вам для вас знімати. Я буду задоволена знімати тему, яку ви хочете, не тільки бумажні сюрпризи. Але якщо вам подобаються бумажні сюрпризи, то добре. Добре, далі авокадики. Насічка. Вау! Аж до сюди відкрилась. Так, відкриваємо. Вау! І тут у нас якийсь авокадик, такий закритий. Оп! Вау, це типу авокадо крутий такий. Так, крутий. А, номер 4. Він повинен бути тут, але він трішки не вміщається. Ну, нічого, все буде добре. Ми наклеїмо так. Я трішки не правильно зробила, треба було на іншій сторінці зробити, тому що тут то великий, то маленький, і дуже важко вгадати, який буде наступний. Так, добре. Далі ми почнемо з Мікі двойняшки. Мікі двойняшки. Ми закінчуємо цю колекцію. А, ні, не закінчуємо, просто інші пакетики, я не знаю де. Напевно, в безладі валяються. Але або закінчуємо, я ще не впевнена. Номер 6 та номер 12. І 12 тут. Добре, відкриваємо зараз. Зараз треба знайти, де ми відкриваємо. Сама важка робота в бумажних сюрпризів. Оп, я знайшла. Ура! Відкриваємо. Це номер 12 був. Оп, все. Та номер 6, це наша шестірка. Може, ви бачите, де наша шестірка? Я просто не бачу. Ну, але я вже побачила. Хвилинку, я вернусь, коли відкрию. Так, я насічку зробила, якщо ви бачите, то це добре. Так, я трішки сюди нашу камеру поверну. Трішки. О, все я закріпила. Тут була тільки що.
Що це таке? Що це я така везуча? Мені дуже везе. Добре, хвилинку, я верну ще раз. Так, я вже відклеїла, тому що я тут той раз знайшла, думаю, треба показати. О, я знайшла, але й показала, і потім знову прийшлось її шукати. Я кажу, якщо що, про насічку. Вау! А, хочу сказати, що тут дві, але є дві. Я забула щось. Так, два та чотири. Добре. Відкриємо спочатку більшу. Так, може, тут можна десь ковиряти наклеєчку. Я знаю, можна ось так от зробити. І ось так от. І тепер тут повинно відкритись. А, так, відкривається, відкривається, відкривається. Оп. Так, це номер 4. Оп. Та номер 2 ось там. Так, я відкриваю, відкриваю. Я вернусь, коли відкрию. Та коли я дивлюсь на цю колекцію, вспоминаю маму, яка зараз на роботі. Але <clears throat> тому що ми з моєю мамою разом робили їм цю колекцію. Вона писала номери тут і тут, типа тут, і ось ці номери вона писала. А клеїти повинна я. Добре, наступне у нас Deutsch Alphabet. Так, беремо перший пакетик. Дуже цікаво, що там. Я, кстати, у мене було по дві кожні букви, і в мене остались вони. І тому це знак проти, щось такого. І номерок в нас номер 28. Сама остання буквочка нам попалась. Ура! Юху! Ви знаєте, якщо я не помиляюся, то в нас 27-й, я думала, що я просчиталася, але тепер я зрозуміла, яка там, блін, там буква. Там буква Z. Якщо що, я знаю алфавіт, просто я її забула сховати в наліпки, тому коли ми закінчимо, я візьму, у мене в наліпках просто оставалось дві букви Z. А я одну вже витратила, тому другу треба сюди наклеїти. Та номер 24. 24.
А, 24 це на цій сторінці. Я чомусь подумала, що я не на ту букву, не на ту місце поставила. Так, добре, вже X є. Ось така в нас колекція поки виходить. Ось. Ось, ось і ось. Поки це найдлинніша. Далі в нас поросятка. Поросятка хрю-хрю написано. Так, треба обережно відкрити, тому що можна пошкодити свинку, поросятка, який там сидить. Ось так. Вибачайте, що я роблю, буває, поза камерою, тому що я не завжди дивлюсь камеру, і тому я хочу якось дивитись своїми очима, а не. Я порвала свого поросятку, боже мій. Як. Блін. Зараз хвилинку, мені треба його. Добре, я наклею, потім ось так соєдиню. Це було таке поросятко, яке дивиться, таке обіжене, як я не знаю. Номер 6. Ось тут. Ой, дивіться, яке в нас поросятко. Це я хотіла наклейку зробити, але не вийшло. Це саме найяскравіше, да? Ви теж бачите це? Бачите, так раз і стало якось темніше, тому що вже стало на вулиці якось темніше, тому що пізно. Так, добре, ми відкриваємо. Ну, якщо по 20 хвилин, то це не цікаво дивитися. Вибачте, тому що я також чихнула. Ну, коротше, це не цікаво дивитися, коли дуже довго йде. Треба так, наприклад, 15-10 хвилин, то хочеться ще, ще, ще. Того, що я дивлюсь блогера, який теж знімає це. Ми не відкрили один пакетик Дойче. Вертаємося, вертаємось, все ми тут. Відкриваємо. Упс. Все рівно відкриваємо. І тут в нас номер 4. Буква Д. 13 тут і 4. Так. Ось ці бубочки ми просто клеїмо на сторінку, де хочемо. А у нас дирка, тому ось так от оп, і у нас 4 в лунці як. Так, далі. Ну, ви наступну колекцію, я думаю, ви точно знаєте. Так, поросятка. Так, поросятка. Фух, я подумала, що я спалила нову колекцію, дуже злякалася. Так, номер 4. Останній. Як нам везе, що на одній сторінці все. Як ви знаєте, це наклейка пакетик. Так, ось так. Опала.
Ні, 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 ні. Я дуже довго це робила, і я зробила так, що не видно, де тут переходить скотч, тут або тут, тому що великий скотч, він не такої ширини, тому важко було зробити. Як ви зрозуміли, це капелюх, тому що він випав, тому я поклала внутрь. Так, оп, ось так от. Хай буде. Та саме головне, що внутрі. Якщо ви думаєте, блін, Ліза, типа, а чому два? Я зробила два, щоб було, типа, цікаво. Щоб на голові не одна травинка стояла, а дві. Тому я зараз відкриваю. Відкриваю. І ось так от другу. І все. Тепер шляпка готова. Ще ось це, ви так подивитесь, блін, а що це таке? Ось так от, що ли, ухо або крило? Ні, ви не вгадаєте. Це моя сестра каже: "Ліза, я хочу, типа, замість Амонгаса, привидіння Амонгаса". Тому я думаю, якщо я зроблю привида, тому сразу буде зрозуміло, що це інше. Я зробила ось так от, і я клею, як привид, який я промазала. Ну, вже не убрати. Жалко, звісно, я б могла нормально наклеїти. Зараз минуту, я должна. Все правильно. Котяча програма, ось так. Дуже легко, тому що я зробила наклейками, це мене дуже радує. Добре, дивимося, який тут номер. Номер 4. Що це нам все 4 попадається? Сьогодні вже три колекції, які попались 4. Якщо ви не знаєте, це Deutsch Alphabet. Упс. Ф, я поламала? Ну, ладно. Буває таке, що не ламається. Ну, ось такий це Snapchat, якщо ви вгадали. Добре, далі. Далі це пропускаємо і новинка. Ось так виглядає сторінка з новинками номер 1, 2, 3, 4. Цікаво, яка нам попадеться ось такі банани, ось таке переливається. Так, якщо ви думали, що так, оп, а там це наклейка, ні. Я перевертаю, щоб вам було цікавіше. О, <laughs> все одно видно. Жаль. <gasps> Я сняла з пленкою. А чому вона приклеїлась? Цікаво, звісно. Ось так повинно бути, а не без тільки скотч. Ось так. О. Ось такі арбузики під номером 2. Ось так відкриваємо.
Кому ці приємний цей звук. Мені дуже подобається, тому <laughs> я завжди так роблю. Якщо чесно, я б хотіла ще якусь наклейку наклеїти. Ну, і тому я вибираю, а це манкасик або це. Я хочу фіолетовий, він більш такий товстіший, такий гарненький. А мангасики тут. У нас вибір стається, якщо чесно, я не пам'ятаю, під якими номерами, якщо ви пишете. Ой, ти спеціально пишеш, і береш такі сторінки, щоб заповнялося разом. Я не пам'ятаю вже, тому що я робила це місяці два назад. Я дуже давно не появлялася на цьому аккаунті, але я буду ісправлятися. Так, номер. Без номера. Ви смієтесь? Вибачте, я подивлюсь, тут номер. Тут номер 2 еле-еле написано, якщо ви бачите. А тут, напевно, номер 1, але тут не написано. Добре, номер 1 я запомнила. Тому що це дуже важко, якщо номера немає, дуже. Номер 2 це номер 1, окей. Ось так. І як. О, тут написано шляпки номер 1. І ось така шляпка. А я вирішила не робити дуже таку пафосну і щось такого аманкасика, як на ми розпакували вже такого. Там іще щось хвилинку упало. Боже мій, є. Дуже важко було доставати, тому що я з камерою. Ось така чарівненька паличка. Так, відклеюємо. Тут теж написано номер 1. Ось так. І ось так. Типа він чаклун. Останнє вот это ми відкриємо. Де він? Де наш аманкас, який ми наступний раз відкриємо? Ось цей. Тут для цього я придумала сама всі образи. Бачите, тут тінь є, а тут немає. Бачите, немає. А тут є, ну, видно прям, і тут теж була. Тільки, ну, вам, напевно, не дуже видно, тому що чим темніє. Тут було важко придумати, але я придумала. Ще напишіть, як вам це Інстаграм, хто вгадав, і це Снепчат. А як. Що це я палюся, да? Завжди. І як вам такі закладочки, ви скажете, це просто принти. Це принти, але, ну, дуже красиві. Якщо ви захочете, я можу і ці банани наклеїти. Але якщо захочете, якщо ви захочете, тоді я можу на цій стороні тут перепечатати ось так оп і наклею. Ну, якщо ви захочете. Пишіть коментарі, якщо не можете, то я не знаю, у мене чомусь виключені коментарі, мені не дають писати. А всіх до нових зустрічей. Зараз я зразу сідаю і буду робити нову. Одну я вже зробила.
Добре, називається холодильник, тому що ви все одно її побачили. А ще, ви запитуєтеся, чомусь такий товстий блокнот тут ззаді. Тому що я тут малювала карандашами, а потім я вирішила маркерами. Ось такий дзвіночок мені дуже подобається. І ось цей саме більше. Він саме такий яркий, і цей зелений дуже яркий. Просто вам не показується. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Далі Україна. Так. Ну, треба дуже довго дивитись, тому що половина зошита вже заповнена. Бачите? Це все в мене з бумажні сюрпризи. Я буду заповняти на пустих листочках, що я пропускала. Я, напевно, зроблю 4 нових бумажних сюрпризів. Всіх до нової зустрічі. Всіх цілую, всім пока-пока!